Ми захищаємо закон! Ми захищаємо закон!
У 189-му окрузі на Хмельниччині й досі не визначили переможця на виборах.
Цієї постанови вони могли за 2 дні, за 2 доби.
Окружком вже третій день не вносить дані протоколів з мокрими печатками на сервер ЦВК. Опозиція вважає, що це робиться зумисно, аби не оголошувати результати виборів. А регіонали просять перерахувати голоси ще на 9 дільницях. Мовляв, ті запізно подали протоколи. Тим часом в окружкомі повний безлад, кажуть спостерігачі. Зникає системний адміністратор, операційна зала не працює, а голова комісії оголошує перерви, коли сама захоче.
Прошу зафіксувати.
Оголошую перерву комісії.
Не маєте права.
Напруга зросла ще більше після прийняття рішення окружкомом перерахувати голоси на двох дільницях. Вимагав цю процедуру кандидат-регіонал. Опозиціонери протестують.
Яким чином 9 членів комісії за відсутністю кворуму проголосували за перерахунок голосів? І яким чином комісія збирається перераховувати голоси, які вже були прийняті комісією і не було зафіксовано жодного порушення при прийнятті?
Перевірено цілісність усіх і наявність усіх пакетів документів дільничної комісії. Одноголосно прийнято. І тепер ми перечимо самі собі, висловлюємо недовіру самі собі, приймаючи вказану скаргу. Шановні колеги, дійсно, я не знаю, чому ми пішли на поводу по даному питанню.
Паралельний підрахунок є у вас голосів? Ви визнаєте, що ви програли по паралельному підрахунку?
Дайте можливість, нехай комісія працює.
Я от розумію, це вся ваша відповідь. У вас є паралельний підрахунок.
Дайте можливість.
Чому ви не визнаєте результатів і мучите людей?
Та кандидат-регіонал вимагає перерахунку голосів ще на 9 дільницях Нетішина. Мовляв, вони пізніше за інших здали в окружну комісію протоколи. Напевно, щось нафальшували.
Визнайте свою поразку і все.
Друзі, після того, як комісія прийме рішення, я прийму будь-яке рішення, яке прийме комісія. Я законослухняний громадянин цієї країни.
Однак цього разу окружком заяву відхилив, а свободівець вже подав скаргу до суду.
Нібито дільниці порушили правила транспортування бюлетенів до окружної виборчої комісії, тобто вони здалися не невідкладно, а через 46 годин. Ну, зрозуміло, що в тих умовах, коли 293 виборчі дільниці, здатися через хвилину після підрахунку голосів є нереально, тим паче, що всі були свідками того, що комісія сама затягувала прийом голосів.
Наразі окружком продовжив приймати від дільничних комісій протоколи, які через розбіжність кількості зіпсованих бюлетенів з кількістю невикористаних завертала ЦВК.